Вітаю в ефірі телепрограма «Звитяга», проект про тих, хто самовіддано боронить нашу рідну землю. Як і завжди, поговоримо про їхні досягнення, а також нагальні потреби. Але спершу останні новини у рубриці «Дозор».
3000 військових муштрували свою міць на землі, в повітрі та під водою. Почалася навчальна операція на Житомирщині. За легендою, військові мали вийти з місця постійної дислокації, провести наступ та знищити умовного ворога. Аби дістатися до місця призначення, військовій техніці довелося здолати не одну сотню кілометрів. На навчаннях задіяли артилерію, армійську та авіацію повітряних сил. Разом з досвідченими десантниками свої навички удосконалювали і ті, хто зовсім нещодавно поповнив лави крилатої піхоти. Оцінити готовність української армії до відбиття ворожої атаки завітав і президент України Петро Порошенко. Верховний головнокомандувач відзначив високу професійність вітчизняних вояків.
Всі завдання, які сьогодні були поставлені, виконані на відмінно. І я впевнений в тому, що ми сьогодні продемонстрували, що українські Збройні сили за цей рік народилися.
Ситуація на Сході внесла свої корективи в армійське життя держави. Сьогодні Збройні сили України як ніколи згуртовані та готові дати відсіч будь-кому, хто зазіхне на її цілісність та суверенітет.
На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ триває українсько-американське навчання «Фаірлес гардіан 2015». Другий тиждень поспіль фахівці Збройних сил Сполучених Штатів проводять перший етап підготовки українських вояків. Військовослужбовці підрозділів Національної гвардії України отримали базові знання і навички для виконання завдань в зоні збройних конфліктів.
Перш за все, це індивідуальна підготовка вояків з основних військових дисциплін, зокрема вогневої, медичної та фізичної, військової топографії, тактики, спеціальної підготовки тощо. В ході українсько-американських навчань, власне, тут, на цій ділянці Центру миротворчості та безпеки, зараз відбувається вправа із маскування. Українські військовослужбовці Національної гвардії вчаться маскуватися під навколишню місцевість.
Вони виконують норматив по чотирьом критеріям. Перше – це треба замаскувати всі відкриті частини тіла свої, тобто обличчя, шию та руки. Друге – це треба замаскувати свою форму. Третє – це треба замаскувати своє приладдя. І четверте – це треба замаскувати свій шолом та бронежилет.
За словами самих вояків Нацгвардії, таке заняття з маскування раніше було ними неодноразово відпрацьовано. Втім, завдяки американським інструкторам гвардійці дізналися про сучасні елементи, на перший погляд простого, але надзвичайно важливого інструменту військової тактики. Незвичне для цивільних, але звичне для військових. Аби замаскуватися на місцевості, використовуються різні засоби. І це не є звичайна багнюка, це також засіб маскування відкритих ділянок тіла військовослужбовця. Активно долучаються до проведення занять і військовослужбовці Збройних сил України, які на цьому навчанні працюють у ролі спостерігачів. Серед понад 30 офіцерів і сержантів українського війська є представники Академії сухопутних військ, які і збирають, аналізують та узагальнюють досвід підготовки підрозділів.
Всі сержанти-інструктора, які навчають Нацгвардію, вони не використовують паперу. Тобто вся інформація закладена в головах інструкторів. І я думаю, нам треба переймати цей досвід.
Усі елементи комплексного тактичного навчання відпрацьовуються на об'єктах Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ. За словами американських інструкторів, можливості центру суттєво сприяють організації занять та підвищують їхню ефективність. Тут є всі необхідні об'єкти навчально-матеріальної бази для проведення якісної комплексної підготовки. А проживають та харчуються військовослужбовці обох країн в однакових умовах розвинутої соціально-побутової інфраструктури центру.
This is my first time here in Ukraine, first time in Yavoriv, and so far I'm really impressed with what they have here, their capabilities in terms of training options.
Це мій перший раз в Україні і в цьому навчальному центрі. Наразі я дуже вражений від того, що тут є, від можливостей для підготовки військовослужбовців.
They have ranges, they have what we call sticks lanes, or areas where we can do a variety of training depending on what kind of equipment we bring out.
Це і військове стрільбище, і інші об'єкти навчально-матеріальної бази, інфраструктура, де ми можемо проводити різноманітні заняття в залежності від озброєння та військової техніки, що є в нашому розпорядженні.
And so far, overall, I'm impressed with the location. I love the beauty.
Триватиме навчання Фаірлес гардіан 2015 впродовж майже 2 місяців, а завершиться воно підсумковим 48-годинним іспитом, під час якого воїни Національної гвардії України, яких навчали американські фахівці, спільно відпрацьовуватимуть завдання за одним із розроблених навчальних сценаріїв.
Військові та їхні сім'ї, які не можуть вирішити проблеми самотужки, звертаються за допомогою до вищого керівництва Збройних сил. Днями на прийом до заступника міністра оборони Юрія Гусєва прийшло 8 осіб. Більшість із них прагнуть вирішити житлову проблему. Заступник міністра оборони пообіцяв, найближчим часом усі вони квартири отримають. Адже нещодавно розпочато будівництво 7 потужних об'єктів з 80-квартирними будинками. І вже в 2015-му повністю будуть готові близько 3000 квартир.
Треба зазначити, що в цьому році ми маємо призначення 1 мільярд по загальному фонду і 140 мільйонів по спеціальному фонду. Вперше за останні роки, мабуть, за 5-6 років ми маємо такий великий обсяг фінансування. Це дійсно досягнення уряду, досягнення і міністра оборони, який точково цим питанням займався, тому що в 2013 році ми зовсім не мали фінансування, в 2014 році було виділено незначну кількість коштів, за які ми тільки добудовували.
Для вирішення особистих питань кожен військовослужбовець має можливість зустрітися з керівництвом Збройних сил. Прийоми з особистих питань проводяться щомісяця.
Львів'яни йдуть до війська, служити українському народові майже готові.
Боюся в армію йти, тому що треба 6 ранку встати, а я не можу встати 6 ранку.
Та нормально, все супер.
Все так, як має бути. Все добре.
А от родичі переживають та нервово очікують відправлення хлопців.
Хочеться, каже, щоб все вийшло благополучно, вернувся здоровий, щасливий. Але хтось так розуміє, що хтось мусить то робити.
У коридорах військкомату людно, тут і призовники, і мобілізовані, усі на медогляд, однак служити будуть не усі. За словами військових медиків, майже половина з військовозобов'язаних за станом здоров'я непридатна для армії.
Стан здоров'я призовників є, ну так, в загальному задовільний. Багато з них має там захворювання опорно-рухового апарату, шлунково-кишкового тракту. Ну, відповідно, напевно, кожен другий є придатний.
Весняний призов строкової військової служби розпочався у перших числах квітня і триватиме ще 2 місяці. Спочатку хлопців направлять у навчальні центри, а згодом вже у частини. У військкоматі запевняють, участь в АТО строковики брати не будуть.
План на Львівську область біля 1500 осіб. На даний час призвано, згідно графіку, більше ніж 500 чоловік. Юнаки будуть проходити службу в Збройних силах України, Національній гвардії України, Міністерстві внутрішніх справ та інших військових формуваннях.
Переважний вік призовників 22-25 років. Зараз на строкову військову службу беруть хлопців віком від 20 до 27. Якщо раніше ті, які не мали вищої освіти, служили рік, то тепер півтори. А строковики з вищою освітою, які раніше служили 9 місяців, відтепер будуть в армії один рік.
У 184-му навчальному центрі Академії сухопутних військ триває прийом мобілізованих. Тепер сюди прибувають чоловіки, призвані на службу у Збройні сили України в ході п'ятої хвилі часткової мобілізації. Разом із представниками військових комісаріатів до селища Старичі Яворівського району прибувають сотні мобілізованих з усіх куточків України.
Відбір особового складу, який буде проходити підготовку в навчальному центрі, починається буквально з воріт контрольно-перепускного пункту.
Фактично ми йдемо по плану, який нам був запропонований. Отримуємо представників зі всіх регіонів, починаючи від Донецької області і закінчуючи Львівською областю. Це не йдуть вони тому, що їх призвали, а тому, що вони самі зверталися в військкомат, особливо ті, що якому 50 і більше років, а з бажанням поповнити ряди Збройних сил України.
Після перевірки документів та медогляду мобілізовані розподіляються по навчальних відділеннях. Офіцери, які працюють у пункті прийому особового складу, враховують фах, який людина здобула під час попередньої служби в армії, цивільну спеціальність та побажання мобілізованих.
Я був по фаху водій заряджаючий, це БМ-21 «Град». Ну, а зараз тут будемо визначатись. Видали форму, взуття, підігнали, під розмір підібрали. Ну, для людини, яка служила, ніби нічого особливого і не сталося.
Після розподілу за спеціальностями у 184-му навчальному центрі мобілізованих переодягають у військову форму. З першого ж дня в армії кожному військовому нараховується заробітна платня, а також вони ставляться на всі решта види забезпечення.
Паралельно ми зараз відправляємо війська військовослужбовці, які закінчили термін під час четвертої хвилі мобілізації, відправляємо їх в бойові підрозділи. Паралельно приймаємо п'яту хвилю мобілізації, паралельно готуємо строковиків, які зараз прийшли до нас і проходять курс молодого солдата. Паралельно формуємо нові підрозділи, навчальні підрозділи для того, щоб збільшити кількість фахівців для відправки в сухопутних військах. І тому об'єм завдань, які стоять перед нами, неймовірно складні, неймовірно важкі при всіх тих труднощах, які сьогодні є в державі, які сьогодні в нас є, але стараємося ті завдання виконувати. Є проблеми, але стараємося їх вирішувати по ходу для того, щоб кожен відчував себе, як то кажуть, повноцінним представником Збройних сил України.
Після завершення підготовки мобілізованих у 184-му навчальному центрі Академії сухопутних військ Збройні сили України поповняться підготовленими фахівцями механізованих та танкових військ, високомобільних десантних військ, військової розвідки та спеціального призначення, протиповітряної оборони, спеціалістами ракетних військ, самохідної і причіпної артилерії, водіями та механіками-водіями, а також фахівцями оперативного, тилового й технічного забезпечення. Загалом 184-й навчальний центр готує військових фахівців за понад сотнею спеціальностей.
Лише 20% тих, хто на війні, стресостійкі, в інших виникають психічні розлади. Таку статистику наводять психологи, які не перший місяць допомагають нашим бійцям в зоні антитерористичної операції. Що таке екстремальна ситуація і чим вона характеризується? Дивіться у сюжеті наших київських колег.
На війні, окрім фізичних травм, бійці зазнають і психологічних. Нічліг у берцях, побут в окопі – важкі умови для будь-якої людини, а постійні обстріли і загибель товаришів – екстремальна ситуація, в якій перебувають ті, хто воює.
Екстремальна ситуація характеризується тим, що людина зустрічається зі смертю. Вона може завжди загинути. І дійсно, в цій екстремальній ситуації є такі моменти, які називаються травмівними.
Психологи твердять, що в такі моменти наш організм переходить в автономний стан. На якусь мить людина перестає думати, мозок включає аварійний режим.
У тій ситуації думати не потрібно, потрібно діяти інстинктивно, щоб вижити. І спрацьовує система парасимпатична, яка сприяє тому, що виділяються необхідні гормони. Виділяються знеболюючі гормони, виділяються гормони ендорфіни, виділяються адреналін, норадреналін насамперед. І людина на якийсь момент завмирає.
Діяти людина починає після того, як організм набрав достатньо енергії. В залежності від її стресостійкості вирішує завмерти, боротися чи втікати. Запорукою життя є швидкість реакції, адже вихід із шокового стану завжди супроводжується виснаженням організму та бажанням відпочити.
Далі вона починає переосмислювати те, що відбулося. Починається вихід із травми. Тому що коли відбувається така ситуація небезпечна для життя, то відбуваються серйозні зміни саме в картині світу. От якби якісь такі як проломи, інколи вона взагалі вся руйнується. І з'являється, треба відповісти на питання, що ж робити, як діяти в цих ситуаціях.
Шок, надзбудження і відпочинок. Саме ці три етапи спеціалісти називають перебігом травми. І на одному з цих етапів може застрягти людина. За статистикою, лише 15-20% людей є стресостійкими. Найчастіше вони вже були у складних ситуаціях, тому глибокої психологічної травми вони не зазнають.
Це саме та відсоткість, так вважається, кількість людей, які, якщо вони будуть у першому бою, то вони чинитимуть опір 15-20% не більше. Більше не буде, ні стріляти, нічого робити.
У 50% спостерігаються розлади адаптації, у 25% вони будуть тільки після повернення додому, у когось через місяць, у когось через рік. Існують чотири чинники, які впливають на силу психічних розладів. По-перше, все залежить від ситуації, чи то обстріл, чи хтось загинув поряд. По-друге, генетичні передумови, а саме психічні захворювання в родині. По-третє, особистісний стан людини, наявність травм в минулому. А четверта, остання передумова – соціальна підтримка, а саме нормальний колектив та система реабілітації.
У Першу світову війну ще не працювали психологи, але тим не менше людину відводили трішечки, не дуже далеко, там за кілька кілометрів від першої лінії. І у наметі, там чи де вже яке там було приміщення, там було троє людей з нею. Лікар, який оглядав фізичний стан, медсестра, яка могла зробити масаж і от якби допомогти з тілом, і священник, який обов'язково розпитував, що сталося, сповідав, причащав. Тобто людина і цих 3 днів було досить для того, щоб людина прийшла в себе і повернулася, ну, до нормального, скажімо так, способу переживання.
На сьогодні в арміях провідних країн світу психологічна підтримка є одним із основних етапів бойової підготовки, адже війна дуже сильно змінює людину. Пережити побачене важко, а викинути із голови ще складніше. І адаптуватися з цим сумним багажем без належної підтримки та допомоги нереально. Але першу психологічну допомогу боєць може надати собі сам. І в наступних передачах ми продемонструємо, як правильно це робити.
Не треба боятися експериментувати, адже, як стверджує народна мудрість, «Титанік» створили професіонали, аматор виготовив ковчег. Тож як із мінімальними витратами вдосконалити стару зброю, дивіться у рубриці «Вогнева міць».
Снайпер – стрілець-одинак, чий постріл майже напевно означає смерть для ворога. Про штатну зброю військових снайперів в Україні говоримо сьогодні, а точніше про недоліки снайперської гвинтівки Драгунова і як їх позбутися.
Если говорить о винтовке СВД, которая у нас на вооружении сейчас, да, то она как бы к снайпингу никакого отношения не имеет, к сегодняшнему. Да. Только название «снайперская винтовка». Это оружие прошлого века. СВД же разрабатывалось в 50-х, 60-х годах. И надо понимать, что в то время человечество было немножко ниже, чем сейчас, реально, да, причем сантиметров на 5-10. И приклад СВДшный, он разрабатывался под среднестатистического бойца. И сегодня по факту мы имеем результат, да, этот приклад большинству людей короткий. За счет того, что он короткий, люди получают вот такие вот пометки на лбу, потому что приходится прижиматься близко к прицелу, и от отдачи получаешь в лоб. Плюс, кроме этого, неудобно целиться. Когда бойцу неудобно целиться, выстрел становится неточным. Мы ищем варианты простые и недорогие, потому что нам надо делать сотни винтовок. То есть вот вариант китайский тыльник для СВД, который одевается на приклад и увеличивает его удлиняет на 5 сантиметров. Результат от этого, ну, как бы непревзойденный, скажем так. То есть держать ее удобнее, можно проще устанавливать прицел. Мне, к примеру, с моими длинными руками уже гораздо удобнее держать винтовку. Я уже не боюсь получить прицелом в глаз, соответственно, стреляю расслабленней и точнее.
Бути влучним і непомітним – головні завдання снайпера. Однак, яким би ідеальним не було маскування, постріл завжди демаскує позицію стрільця.
Самое ценное, наверное, из наших доработок – это супрессор. Изначально он вообще не был предусмотрен для СВД, потому что, опять же, исходя из той специфики и, скажем, доктрины военной того времени, вот, а на сегодня он просто необходим. Проблема в чем? У СВД нету резьбы на стволе. То есть с фронта притащить винтовку на завод практически нереально, да? То есть мы имеем возможность только нарезать ее где-то на месте. И вот как бы инженеры отечественные изобрели вот такой вот вариант. Нарезка резьбы прямо поверх пламегасителя. Специальная вот такая плашка, которую для нас разработали, она одевается на ствол. За счет того, что здесь есть два кольца, одно нарезающее, одно центрующее, получается, эта штука сидит очень плотно. И действительно можно нарезать в полевых условиях резьбу. И устанавливается вот такой вот супрессор.
Встановлення супресора на гвинтівку робить її, по-перше, не такою гучною, а по-друге, глушник гасить полум'я пострілу та зменшує віддачу. Проте навіть найкращий глушник не допоможе, якщо снайпер не зробить того єдиного влучного пострілу. А без якісної фіксації зброї це нереально.
Следующая проблема – сошки. Опять же, они не были предусмотрены для СВД. Ну и вопрос становится, как их сюда, где их взять и как их сюда прикрепить. Задача снайперской винтовки – сделать выстрел так, чтобы ствол был в висящем состоянии, да, то есть ничем не подпирался. Ну и, соответственно, возникло вот такое вот решение. То есть, видите, на ствольную коробку крепится такой вынос, который позволяет сюда крепить любые современные сошки. И при этом получается, что часть вот ствола у нас как бы полностью вывешенный. И выстрел таким образом с таких сошек получается гораздо точнее, чем выстрел с упора, с цевья или с руки.
Снайперська гвинтівка Драгунова вже давно застаріла і потребує заміни. Однак замінити всі наявні у війську гвинтівки на нові іноземні чи навіть вітчизняні зразки поки що неможливо. А тому апгрейд чи не найкращий вихід.
У житті завжди є місце для дива, і навіть під час бойових дій деколи трапляються речі, які важко пояснити звичайним збігом обставин. Про це у наступному сюжеті.
Випадок. В житті кожної людини він інколи грає вирішальну роль. Під час бойових дій, коли сотні воїнів перебувають на межі фізичних та психологічних можливостей, сама доля грає з людьми складну гру.
В історичних документах зафіксовано чимало дивовижних випадків, що сталися під час війни. За загадкових обставин зникали люди, танки, літаки і кораблі, а снаряди та кулі іноді обминали або не спрацьовували по своїх цілях. Ми зібрали декілька яскравих історій від наших армійців, які можна із впевненістю назвати справжнім дивом.
В історичному випадку мова йде про бажання людини бути живою, вижити і перебороти ті сили, які вона не контролює. Ігор Пилявець – це боєць Національної гвардії України, він працював в Національному військово-історичному музеї України. І він в Іловайську був, розривається міна, всі його побратими загинули, а його посікло сильно, але в той же час відкинуло на борт, він був контужений, його евакуювали. Це, ну, містика з одного боку. І я з ним зустрічався, і він в цю містику вірить, що його спасіння – це, ну, не випадковість.
Володимиру 22 роки, він військовий, неодноразово брав участь у найгарячіших точках АТО. За його словами, щось невідоме оберігало його від смерті.
Уже метрів 500 було від пожежної частини, я відчув, що в мене права нога, ну, об щось наткнулась, і я чомусь це відчув. Я ніяк не міг ногою це відчути, я чомусь це відчув головою. От, і вже секунду після того звук запалу. Коли по раз 30-20 гранат кидаєш на день, от, то звук запалу, коли зривається граната, ти ні з чим не перепутаєш. Звук запалу біля ноги, я, перебуваючи в такому положенні, тримаючи автомат, я просто чекав вже смерті. Як то кажуть, от поняття все життя перед очима, от я зрозумів, що це таке. В одну секунду кинуло в холодний піт. От, і я роблю, ступаю крок, ступаю ще крок, ще, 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 ще. І я розумію, що воно не зривається.
Однак і це ще не все.
Часто на війні життя може залежати від дрібниць, від секунди чи навіть сантиметру. Один із наших бійців знає це напевно. Під час несення служби на блокпосту військовослужбовець одного з добровольчих батальйонів вирішив не надягати бронежилет, адже саме тоді було підписано перемир'я. Доля зіграла з ним жарт, на щастя, не злий.
Тако взяв автомат і стояли, патрулювали машини, патрулювали. То так мені повезло з автоматом, бачиш, як то сюди.
Проте, окрім містичних пояснень, існує наукове обґрунтування цих явищ. Ми вирішили запитати спеціаліста з військової психології та медицини. Наш експерт Людмила Царенко, старший науковий співробітник Інституту психології імені Григорія Костюка.
Виділяються гормони, ну, найчастіше, найбільш відомі це гормони адреналін, так, які дають людині надзвичайну силу, надзвичайну витривалість, прискорюється серцебиття, збільшується температура, частіше дихання, там кров відливає від Долонь від цього, щоб не було крововтрати, ноги стають ватні, тому що навпаки приливає кров. От, виділяються гормони норадреналіну, там, наприклад, піт іде, щоб охолодити людину. От, виділяється дуже багато знеболюючих гормонів. Виділяються, більше того, виділяються гормони радості, такі ендорфіни. Людина себе не відчуває, вона літає, як на крилах.
У своїх пошуках ми так і не отримали чіткої відповіді на питання, чи може наука пояснити дива на війні. А дива все ж таки є. Люди виявляють героїзм та надзвичайну витривалість, руйнують перешкоди та долають величезні відстані, аби захистити свою країну. В кожному з нас закладено величезний потенціал, який за певних обставин дозволяє робити неможливе.
Час нашої сьогоднішньої програми вичерпано. Я вам бажаю миру та злагоди на нашій рідній українській землі. Зустрінемося рівно за тиждень о цій же порі. Нехай щастить.
Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги 112.